Добрий день, шановна аудиторія. Я Михайло Найдьонов. Моя доповідь <clears throat> «Чинник медіа у груп-рефлексивному механізму травматизації та протистояння травми». Зразу хочу зробити деякі настанови перед моєю доповіддю. Вона має мотиваційно-організаційний характер, тому що стосується дослідження теми, яка почнеться, можливо, з, можливо, з вересня, можливо, з нового року. Але суть така, що ви її можете побачити за посиланням цього ку ар коду. І суть така, що наша доповідь має е, двовимірний статус. Те, що я зараз вам демонструю, є трошечки ширшим, ніж те, що розміщено по вказаному посиланню. Отже, тепер я починаю. <clears throat> Мета нашого, моєї доповіді полягає в тому, щоб започаткувати рефлексивне середовище однодумців в межах розроблення технології оцінки рівня медіатравматизації школярів під час війни за дистанційної форми навчання. А, ну, відповідний наказ МОН тут приводиться про те, що це тема затверджена на основі конкурсного відбору. Для чого я роблю таку незмістову, а мотиваційно-організаційну доповідь? Для забезпечення простору медіаспівтворчості та інвестицій у спільне благо. На прикладі минулих е, таких проєктів, е, як ми розуміли спільне благо. Наприклад, ми проводили дослідження по вивченню престижності професій, коли не було фінансування на польові роботи. І ми утворили систему спільного блага з школами, яким була потрібна просунута сучасна профорієнтація, а нам були потрібні дані. Вчителі і директори виконали роль організаторів дослідження в полі. Ми для них прописали правила, процедури, взаємні перевірки. В результаті ми отримали верифіковані дані, доказову вибірку, а наші партнери отримали свою частину блага, отримані необхідні показники і задоволення батьків і дітей. Щось подібне може статися і в цей раз. І всі, хто переймається фактом е, того, що у нас є певні, певні напруження в нашій професійній свідомості від факту необхідності навчатися дистанційно, от всі ці люди можуть е, утворити для себе невеличкі інвестиції організаційні і е, отримати те, що потрібно саме вашій школі по індивідуальному замовленню чи е, якогось рівня, іншого рівня інституції. Як ми цього достигнемо? По-перше, ми звернемося до позанаукового досвіду. То суд, зокрема, це мій викладацький досвід. досвід. Крім того, ми звернемося до існуючих теоретичних позицій і на основі цих позицій спробуємо сформулювати бачення, як далі може розвиватися тематика, яка зараз скоро почнеться впроваджуватися в життя. І останнє, ми <clears throat> запропонуємо вам знайти місце, своє місце в системі спільного блага. А як ви будете робити самовизначення, чи публічно, чи індивідуально, чи листами, ми не будемо від вас е, нічого вимагати, це виключно ваша інтимна справа. Хоча ми з радістю приймемо ваше публічне самовизначення. Отже, ку ар-код, який дозволяє скачати вам у скорочену версію, яка містить все необхідне, крім, крім посилання на поза, на поза науковий досвід. Чому? Тому що через необхідність поважати авторські права ми маємо право використовувати фрагменти кіномистецтва в навчальному процесі, але не маємо права їх оприлюднювати на велику аудиторію. І саме через це зараз вам будуть показані в зверненні до позанаукового досвіду, тобто в тому, як відбувається залучення кіномистецтва у навчальний процес студентів і широких аудиторій. Це використовується також для місцевих громад, для е, волонтерів і тому подібне. Е, хороший ефект. Хороший ефект. У людей розуміння дуже швидко наступає від демонстрації. І тепер дуже коротко про історію. Для чого я долучаюся до цього досвіду? Щоб поділитися з вами своїми враженнями про те, як достатньо оптимально відбувається переход до зростання, коли люди, люди задіюють когніції в розумінні станів своїх власних чи близьких, да? Чи навіть просто вчителів, які не причетні і не мали ніякої, не мали, не мали ніяких ризиків, але весь час перебувають в напруженні від того, що вони можуть стикнутися і не будуть знати, як і що робити. І от саме е, цей досвід я демонструю і показую фрагменти лекцій, які присутні в мене по подіям, пов'язаним з нашими військовими. Раніше це були атошні і, скажімо так, екстремальні події. Зараз це йде, йде, так сказати, період війни. Отже, будуть демонструватися травмійні події і будуть е, демонструватися епізоди е, посттравмійні. Але е, номінативно, да? Тобто суто самі ролики я запускати не буду, я просто покажу, як це може бути. І вкажу вам шлях, як ви можете досягти цього ефекту, е, скачавши самостійно, е, самостійно ці фрагменти. Вони будуть присутні протягом місяця на даному ресурсі, який позначений в верхній строчці. Ви це зможете зробити самостійно. Таким чином ми будемо поважати авторське право, одночасно ви будете забезпечені ресурсами, тому що в викладанні це можна використовувати. І а, я, відповідно, покажу вам а, цю логіку. Отже, а, низка демонстрацій із фільму «Американський снайпер» від дві тисячі чотирнадцятого року. В книгі про те, як використовувати в викладанні фільми, вона там в посиланнях у мене є.
які будуть нижче демонструватися, ви можете це все зрозуміти. Крім того, я відкритий вам цю технологію передавати, можна заявлятися на окремі майстер-класи чи можна заявлятися на персональну переписку, адресу в кінці буде продемонстрована. Отже, логіка першої травми, вона демонструється. Потім іде, згідно з цим фільмом, друга травма. Коли ви скачаєте, ви фрагмент ідентифікуєте, потім в межах всього фільму ви будете розуміти, як цю технологію використовувати в будь-якому фільмі. Дуже багато фільмів, на які в підручники не входять, можна продемонструвати і просто психічні стані, і е, всілякі, скажімо так, особливості психологічні, індивідуальні відмінності і тому подібне. Е, студенти дуже добре сприймають роботу з порівнянням, з діленням на фрагменти, з створенням власних презентацій і тому подібне. Далі йде е, тригер, ще один тригер в лікарні. Потім ми вже спостерігаємо інтрузію, і потім ми вже е, така, бач, бачимо прояви П Т С Р уже в житті, коли е, дружба з реальністю припиняється, да, людина вже починає жити в своєму світі. І самовизначення на допомогу. І саме в момент, коли людина саме визначається на допомогу собі, вона визначається на допомогу іншим і починається зростання. Оскільки для нас важлива тема протистояння травмі, то тепер ми долучимося вже до наукового досвіду, саме те, що складає механізми, і ми можемо о, більш глибоко через певний погляд науковий, а саме теорії групової рефлексії, побачити цю тематику і визначитися, чи вона підходить для вашої власної роботи, чи ні. Отже, як відомо, будь-які розробки наукові передують вхідні положення. Зразу попереджаю, що вхідних положень більше, ніж ті, які зараз нами демонструються. При необхідності ви в цьому самі розберетесь, посилання є. Але для цієї доповіді буде достатньо двох вхідних положень. Отже, рефлексія оперує як визначеністю, так і невизначеністю. Тобто і логічним, і алогічним. Це перше положення. Це те, з чим ми приступили до великого дослідження. І друге, рефлексія, рефлексія, групова рефлексія вичерпує весь діапазон розуміння поняття рефлексії від пояснювального до прогностичного значення. В цілому, групова рефлексія визначається багаторівнева інтра- та інтерпсихічна система переосмислення змістів, смислів, ресурсів. Звертаю увагу, що це терміни. Це не просто якісь слова, їх треба розуміти глибше. А в цілому вони описують опосередкування когнитивних процесів особистісним, колективним смислом і е, міжгруповими інтеракціями та тим, що може пролягатися від простих взаємодій, закінчуючи е, спільними синергіями. І далі я продовжую визначення. Це багаторівнева інтер, інтрапсихічна система переосмислення змістів, смислів, ресурсів, різномодальна та реально-віртуальна. Тобто, не тільки ми можемо отримати імпульс прийняття від реальних подій, ми можемо отримати імпульс прийняття від подій, які тільки репрезентують реальність, да? Які опосередковують реальність. І тепер далі ми визначаємо. В цій системі рівнем розуміється, під рівнем розуміється спеціалізований засіб проникнення в проблему, її перетворення і зняття, а саме виділяються такі рівні: відображувальний, вичленовувальний рівень. Це рівень між сприйняттям а, і інтелектом. На межі. Це розуміючий рівень, це рівень, коли ми демонструємо перші зачатки, зачатки вичленовування проблемного, свого проблемного стану.
Да? І розвиваємо її до того, що у нас виникає потреба перетворювати, щоб глибше зрозуміти себе і е, своє місце в диспозиціях між реальністю, баченнями інших людей про реальність і своїм внеском в реальність, як ми її розуміємо. Да? Саме перетворення надає нам впевненості в тому, що ми живемо в твердому світі. Без перетворень, без дій, да, ніколи не буває впевненості в собі. Отже, ще раз нагадую, що можна долучитися до скачування, до скачування а, цієї доповіді. І тепер вихідні положення. Чим же після цілої системи перевірок ми завершили? Ми завершили формулюванням п'яти вихідних положень теорії групової рефлексії. Сьогодні нас будуть цікавити два положення, і ці два положення а, такі. Перше – транзитарність, тобто групова рефлексія є між суб'є-, є суб'єктно-транзитарною, тобто форми здійснені в інтерсуб'єктному просторі однією особою можуть бути використані іншими суб'єктами. Якщо говорити про, просто, то моє рефлексування, наприклад, я просто собі кажу, не розумію, може вплинути на інших людей як поштовх до продовження моєї зупинки. І вони можуть зразу після цього е, зробити наступний крок. Як, між іншим, вони можуть зробити і погіршення і своєї, і моєї ситуації. Вони можуть ще більше заглубитися, вони можуть заразитися моїм фактом того, що я, наприклад, як лідер в чомусь зупинився, але все це є повна система е, рефлексивних актів, і я зараз долучався тільки до прикладу того, що вона може бути <clears throat> продовженням. Да? Але це не гарантує, що рефлексія одної людини є продовженням рефлексії іншої людини. Да? І навпаки, успіх в рефлексії одної людини може бути ступором в рефлексії іншої людини. І весь цей діапазон нас може цікавитися, може цікавити для того, щоб розібратися в майбутній темі. Ну і далі нас буде керувати аспект віртуальності. Да? І Е, ця віртуальність, ми будемо її розглядати трошечки в наступному, наступному слайді. Отже, оскільки групова рефлексія, і в нашому смислі вона є повністю дорівнює терміну рефлексії, є різномодальною та реально віртуальною. Тобто положення про транзиторність, що форми здійснення в інтерсуб'єктному просторі однієї особи можуть бути використані іншими суб'єктами, набуває нового значення. Тобто, наскільки і як рефлексія медійних персонажів та медіатизованих персон підсилює або пригнічує реальну рефлексію. Підсумку. Теоретичні зусилля в темі, яку ми будемо розробляти, будуть зосереджені на з'ясуванні ролі медіа, груп рефлексивного механізму чинників травматизації та протистояння травми, тобто медіатранзитарність. Тепер переходимо до технологічної сторони нашої розробки, бо звітуватись нам згідно технічним завданням прийдеться саме, саме розробкам технологій. Прототипом технології, як я вже говорив, буде технологія е, вивчення престижу. Е, посилання, яке е, тут е, знаходиться, дозволить вам зануритися в цю технологію як в демонстраційну версію. Тобто вона не має дослідницького значення, це просто демонстративна версія, яка весь час розвивається в зв'язку з відкриттям технологій нових можливостей. Ті публікації, які у мене були раніше, вони не містять цих розробок, тому всі, хто раніше заходив на інші демонстраційні версії, вони можуть знати, що тут є новації. Отже, як це зробити? Треба за даним посиланням зайти в інтернет. Як ви бачите, код, який тут ми могли би натиснути, він би зараз нас перекинув на можливість входу в систему. Да? Но ми на всяк час поясняємо, що останні цифри є кодом входження в систему. Другою умовою входження в систему є ваша електронна пошта. Причому нас не цікавить ваша публічна адреса. Ви можете написати непублічну адресу. Головне, щоб у нас могла бути можливість комунікувати з безликою персоною, Якщо ви хочете бути персоналізовані офіційно, інституційно, ми ніскільки не заперечимо, це ваш вибір. В результаті ви можете зробити заявку на безоплатний майстер-клас. До речі, не тільки на один, зараз пропонується це, це посилання, але в цілому я казав, що можуть бути інші майстер-класи. От. І через наші взаємодії ми дійдемо до дати часу і е, зможемо пройти цю демонстрацію ще разом після того, як ви ознайомитеся, щоб ви більш глибоко зрозуміли суть технології, а саме головне доступ, як ви можете отримати права і набути статус учасника спільного блага, коли за те, що ви щось робите для дослідження, ви можете отримати доступ до даних, до наших лекцій, до наших пояснень, консультацій ваших дітей, ваших вчителів і тому подібне. А, і ще раз нагадую про ку ар-код. А, всі можливості ви можете отримати, ви можете отримати через ці посилання, це низка джерел. Вони не повні, тому що тільки в кінці року, року заповнюються всі показники, всі публікації, але їх достатньо, щоб нам з вами рухатися за цією тематикою. Дякую.